Добрий день, діти! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні ми з вами знову будемо працювати над пісенькою, яку готуємо до Дня Великдень. Називається вона, пам'ятаєте, Писаночка. Але ж сьогодні, малята, ми спробуємо цю пісеньку поспівати під супровід фонограми, так, як дорослі. Ми з вами вміємо співати під супровід фортепіано, а також вчимося співати під фонограму. Але спочатку давайте трішки привітаємось та розігріємо наш голосочок. Вправа «Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень». Так, сьогодні світла багато, сьогодні гарна сонячна погода. І пісень у нас з вами також дуже багато. Вирівняли спинку, приготувалися. Вдихаємо носиком. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Молодці. Вдихнули ще вище, нотку візьмемо. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Добре, ще вище нотку вдихнули носиком. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Так, ще вище. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Ще вище. Вдихнули носиком. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Щоб згадати цю пісеньку, ми спочатку її проспіваємо під супровід фортепіано в повільному темпі. Визначимось з вами, де у нас вступ, де куплетик, скільки раз повторюється приспів, де є програш. Так, а потім заспіваємо під фонограму. Отже, спочатку вступ. Слухайте уважно, запам'ятовуйте, як він звучить. Адже коли ми будемо співати під фонограму, це треба досить чітко відчувати. Почнемо. Закінчився вступ. Зробили подих, співаємо перший куплет.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Мавпочка писала, сонце помагало, слоник в кошик клав, тигрик дарував. Ось ми з вами проспівали перший куплет. А тепер переходимо до приспіву. Давайте з вами домовимось. Приспів після першого куплетика співаємо один раз. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній малюночки, різні візеруночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Ось так проспівали приспів. Невеличкий програш. Слухайте уважно, адже в фонограмі це все буде повторюватись, і ми з вами повинні бути готові. Отже, програш. Почули? Подих, співаємо другий куплет. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час. Кличуть всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Ось так проспівали з вами другий куплет. А тепер давайте домовимось. Після другого куплету приспів співаємо два рази. Отже, зробили подих. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній малюночки, різні візеруночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній малюночки, різні візеруночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Ось ми з вами трішки повторили, дрібненько розібрали, а тепер давайте виконаємо під фонограму, як дорослі співаки. Приготувались? Чуєте? Починаємо! Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Мавпочка писала, сонце помагало, слоник в кошик клав, тигрик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка Різнокольорова, а на ній малюночки, різні візеруночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Зробили гарний подих. Другий куплет. Що, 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 що за свято в нас? Це у нас великодній час. Кличуть всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній малюночки, різні візеруночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній малюночки, різні візеруночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Ось така гарна пісенька. І ми з вами молодці, впорались.